А давайте з вами змоделюємо, ну, скажімо, тиждень службовця добровольчого формування територіальної громади. Ось понеділок ранок.
Ну, ось понеділок ранок, якщо е, він, наприклад, знаходиться на роботі, про це знає оперативно черговий, працює, ну, як і в будь-які, в будь-якому підрозділі, є штаб, є оперативний черговий, старші офіцери, є його командир безпосередній взводу, в якому перебуває цей доброволець, і його командування е, постійно знаходиться в розумінні, де він є. А якщо людина на роботі, ну ми знаємо, що він на роботі, ми, наприклад, його не турбуємо, якщо робота по, поза межами громади. Але навіть якщо він на роботі, але його робота, ми про це знаємо, знаходиться в межах громади, і в цей час відбувається якась подія, ми розуміємо, що він є десь там недалеко, то е, як мінімум це плюс очі, плюс е, людина, яка навчена діяти, яка може надати допомогу, наприклад, домедичну, тому що всі проходять відповідну підготовку добровольці і можуть надавати домедичну допомогу, яка може чітко по військовому доповісти ситуацію. Тому що те, що може здатися цивільній людині, там, ну, вибуховим пристроєм чи ще може бути, ну, там, знаєте, як ми багато разів було реакція, коли люди викидали зарядний пристрій з електронної сигарети, а він блимає якимось там вогником, і дуже багато хто за цивільних людей вбачав в цьому загрозу. А відволікали на це службу Де Ес Ен Ес, відволікали на це поліцію, а цього робити не варто. І якщо поруч є доброволець, у нас вже налагоджена така робота, то він доповідає, що, наприклад, да, він оцінює ситуацію, якщо це дійсно є найменший шанс небезпеки для оточуючих, тоді, звичайно, ми вже, але більш фахово говоримо про це Де Ес Ен Ес або Національній поліції, вони виїжджають на місце і ми там працюємо разом з ними. Це може бути доброволець, який працює, наприклад, в громаді не так далеко від штабу, і в якійсь там ситуації він може прибути там в місце, до кімнати зберігання зброї, отримати зброю негайно, відреагувати дуже швидко на якусь ситуацію, коли знову ж таки потрібна група вогневої підтримки, тому що, ну, я думаю, ні для кого не секрет, що існують диверсійні групи. І ці диверсійні групи працюють на достатньо, ну, серйозній глибині. Минулий раз, ну, двадцять четвертого лютого минулого року, москалі дісталися до нашої громади менше ніж за дві години. Відповідно, ця загроза нікуди не зникла. На наш превеликий жаль, Республіка Білорусь до, по сьогоднішній день займає, ну, прорашистську позицію, вона займає позицію Потурання, як мінімум, країні-агресору, і з її території здійснюються напади на територію України, на, на українських громадян. А ми, відповідно, перебуваємо в небезпеці постійній, тому кожен доброволець, от будь то понеділок чи вівторок, <clears throat> він знаходиться в певному оперативному такому підпорядкуванні. Є люди, які виходять на, відповідно, на зміну, є люди, які знаходяться в патрулюванні, є люди, які знаходяться на охороні штабу чи охороні тої самої кімнати зберігання зброї. Є люди, які несуть чергування на блокпостах. Ну, от, певними періодами там в нас рік був взагалі постійно чергування на блокпостах. Зараз з нас трошки цей тягар зняли, але я думаю, тимчасово, на жаль, нічого не закінчилося. І обов'язково ще, ну не будемо вже там вівторок, середа, четвер, обов'язково один день доброволець приділяє повністю службі, тобто і, і ще один день на тиждень, як мінімум, він обов'язково приділяє навчанню.